Український прапор вперше від чотирнадцятого року замайорів е- в Криму.
Спецоперація відбулася на День Незалежності України. Приблизно в три часа ночі ми зійшли на берег Криму.
Слава Богу, що всі українці змогли зрадіти, що на День Незалежності нога українського спецназівця ступила на півострів. Задача стояла, звичайно, не символізм, а конкретна військова операція, яка довго планувалась, готувалася. Перед цим були ряд подій на морі, які дали можливість це зробити. Було завдання висадитися на Кримський півострів, знищити Р Л С, певну станцію або, як мінімум, її пошкодити. Безумовно, тут були і, і психологічний момент, але в першу чергу це показати ворогові, що він не контролює море. Там теж було не теж, а там було більш важливе устаткування, яке забезпечувало захист кримського узбережжя від українських ракет, від українських дронів, від контроля морем. І там ці радари, які там були, потрібно було або знищити, або, або знешкодити для того, щоб ми могли більш впевнено і далі оперувати в морі.
Это лучшая работа в мире.
Я дійсно вірив, що все вийде, все буде добре. І плюс, ну, дійсно нам пощастило в якійсь мірі, тому що, мабуть, через те, що це перший раз, ніхто цього не очікував. Вони в першу чергу не очікували, що ми настільки знахабніємо.
Так як ми були перші, хто це, хто погодився на цю задачу взагалі, то треба було трошки прощупати, от, як ворог себе поведе, подивитись на його реакцію.
Це для нас була нова, скажімо, сфера, ну як нова, відносно нова. Тому що коли ти працюєш в річкових умовах, то це одне. Коли це море відкрите, це зовсім інше, тому що, по-перше, дуже сильно впливає погода. Якщо, до прикладу, в Дніпрі ти можеш вийти навіть в дощ, то коли погана погода в морі, ну, вірогідність того, що ви кудись дійдете, дуже низька. От. І для багатьох це от було таким викликом, аби правильно зрозуміти, що не так. От, що треба виправити, яким чином зробити якісь заняття, що замітувати. Тобто спочатку там десь на прибережних зонах, потім вихід в відкрите море, відпрацювання там.
На воді все важко, від бойових дій до медицини, до тактики, все. Тому дуже довго, кожен день не спали, не їли, готувалися і вдень, і вночі, тим паче, що виконання вночі – це теж дуже велика специфіка на воді. Тому досить, досить довго і продуктивно вже місцями хотіли, щоб вже давайте скоріше зробимо, щоб ця підготовка закінчилась, бо вже трішки важковато було місцями. Але, ну, типу, якісно, це насправді дуже виручило, бо, ну, непроста задача, м'яко кажучи. Повністю до всього підготуватись неможливо, тому що ця операція, ну, більш ніж унікальна, на такій далекій відстані по відкритому морю.
Це не була авантюра, це було розрахунок, це був е, спланований, спланований захід, який довго готувався. Тобто ми підготували е, плавзасоби, їх потрібно було суттєво змінити, переробити. І цим зайнялися наші спеціалісти, і щоб вони могли виконати цю місію, проплити двісті кілометрів в одну сторону і двісті кілометрів назад. Це на хвилиночку, як з Києва, наприклад, до Одеси, там на машині їхати там цілий день. І це зробили люди, які це зробили. Хоча, да, це було дуже важко, це дуже велика дистанція і потрібні якісь точки контролю. І це були вишки Бойка, які в морі, і їх потрібно було взяти під контроль.
А вон вишка Тавріда. А вон вишка, яку взорвали. Чаєчки літають. Ну, така, короче, огромна херовина.
На цих вишках-бойках було устаткування наших ворогів, які поставили їх там, щоб контролювати море. Саме за рахунок цих радарів, певного обладнання, вони могли забезпечити контроль, тобто їх там дійсно важко обійти. І це дуже великий крюк, і так двісті кілометрів багато, але й обійти це взагалі дуже важко. Якщо не сказати нереально, але для центра Тимура це, це не так все реально, але дуже складно. І е, тому потрібно було захопити певні вишки, на яких саме стояло це устаткування. Там, де були е, ряд вишок, де були е, вороги, які потрібно було або знищити, або їх прогнати звідти. Тобто з ряду вишок вони просто тікали, на вертольотах їх звідти забирали, на човнах вони тікали, тому що, тому що ряд було дій проведено для того, щоб у них не було вибору, або вони будуть знищені, або їм довелося відступати. Це було здійснено не за один тиждень, місяць, це така планова, довга, важка робота, героїчна різних центрів Головного управління розвідки, яка була планомірно здійснена, і море от стало українській державі під контролем.
З цього моменту можна було просуватися далі.
УЗРГМ, гранати. Горячая кукуруза.
Не, не думав, що доведеться таким чином повертатися на пляж з такого боку. Але, ну, цікаво, життя цікаве, насправді. Було розуміння, що це, ну, дуже великий відсоток, що це один бік. Тим паче з урахуванням, що для мене це була саме перша задача після підготовки, після ка ем бе. Типу, не хотілося, щоб це була перша і остання.
По радиостанции. Нет, сейчас выйдешь в акваторию и сделай.
Прям всі, хто йшли, залізобетонно вірили, що все буде добре, така прям команда зібралася нормально.
Гордість, саме перше, страх і гордість. От, страх через те, що ти дуже далеко е, від наших. Ось, і гордість через те, що ти перший, хто зміг дійти до Криму і висадитись. Ти не знаєш, що тебе очікує, що, що, що буде наступної хвилини. Ось. І не було часу думати, там, мріяти, не було цієї романтики, як, як кажуть військові. Ось, просто була задача, її треба було виконати швидко і повернутися назад.
Як допливали до Криму, я вже бачив його огні. І трошки невеличкий такий туман був, і мені казалось, що вже прожектора е, готуються до нас. Ми пропливали рядом, ну такий, не можу сказати здоровий корабель, але стояв корабель без світла, без нічого. Я вже був приготувався, <laughs> що зараз включать цей прожектор і нас будуть розстрілювати.
ГУР вже в Криму. Працює нас. Героям слава!
Як такого боєзіткнення на, самі, на самому березі не було. Ось, тому що все було злагоджено, все було відпрацьовано до е, найдрібніших деталей ще на березі, ось, коли ми тренувалися. І боєзіткнення вже було в самому морі, коли ми зробили задачу і відходили. Вже росіяни зрозуміли, що щось не те відбувається, от, і вони вислали нам вдогонку свої бойові катери «Раптора», і ми змушені були від них відстрілюватися, маневрувати і уходити.
За нами! Да! Да, за нами!
Ну, стрілкове озброєння в нас було, у нас гранатомети були з собою. Ось цим озброєнням ми відстрілювались від них. От, і вони не очікували, що ми будемо вести по ним вогонь. От, але так як ми були більш маневреніші, ми змогли швидко от, від них піти. По перехватах там потім командири казали, що у ворога паніка була. От, він не очікував просто такого зухвалого рейду, і що ми потім будемо ще давати відпір на воді їм. І взагалі у нас це, ну, це вперше було таке, що ми на морі ось, даємо бій ворогу. В нього бойові катери оз-, оз-, озброєні, е, броньовані, ось, куча народу на цьому катері. Ось, і ворог просто не очікував, що ми будемо давати відпір.
Ми в них вселяємо цим страх. То, е, <clears throat> до, до нашого рейду вони там собі служили, жили спокійно. Вони гадали, що, що це неможливо зробити. А от коли ми там висадились, наробили шороху, повернулися, то я, я можу собі представляти, скільки ця напруга по командуванню, що, по, що в їхнього командування, що в них самих було, що ну от, любої ночі <laughs> може висадитись українець, зайти до них в дім тимчасовий, який вони там строять собі.
Росіяни зрозуміли, що ми можемо висадитися на будь-якому узбережжі. І у нас і такі плани були там по затриманню колаборантів, зрадників, які там на пляжі перебувають, і ти можеш просто так от висадитися на пляж і вкрасти будь-кого і на українську територію завести. Це доставка туди наших, нашу агентуру, це доставка туди вантажу, який нам потрібно. Росіяни зрозуміли, що це все можливо і, можливо, більше того, військова операція. Після ряду планомірних дій в морі росіяни прибрали звідти ракетоносці, перегнали в ряд інших портів. На узбережжі всього Криму почали копати окопи, почали робити бліндажі, чекати по всьому узбережжі нас. І це величезні ресурси були задіяні на те, щоб захистити узбережжя. В війні часто головне не сама перемога, а виснажити ворога. І тут ми змогли домогтись того, що ворог вкинув величезні ресурси, перелякавшись того, що це може бути набагато частіше, ніж, ніж один раз.
Мені здається, це надзвичайна, надзвичайна перемога.
Потім, як вже повернулися на материк, як їхали, поверталися назад е, до Києва, то я ж читав вже ж різні ЗМІ, і вони писали там, е, вони уничтожили половину групи Д Р Г, потім по другим даних вони е, всю групу Д Р Г уничтожили, а по факту нікого навіть не заділи. Люди всі по всіх соцсетях пишуть, хто ці, хто ці хлопці, що цей. Ти їдеш такі в метро, всі читають, всі про це говорять, а і не можеш сказати, та ні, це я. Хотілося сказати, та це я, я тут. Я простий хлопець, як я це зробив.
Для нас це гордість, що ми зробили таку задачу, що ми погодились на таку задачу, і це як підбадьорення для людей, які живуть там в Криму, які теж своїми силами намагаються якось протистояти російському режиму там. Ось, і це було таке як підбадьорення для них, що ми за них не забули, що прийде час, ми більшими силами зможемо, ну, щось зробити. І нагадування таке, що, ну, щоб вони теж не розслаблялися і вони теж щось зробили там, що рано чи пізно ми все рівно зайдемо в Крим.